Звуть Олексій Кучер, я вже понад одинадцять років пишу про бюджетні подорожі для українців, збираю інформацію про візи, правила перетину кордону, правила в'їзду, оренду авто. Тобто це дуже мене цікавить, це стосується саме українців і в тому числі, крім статей, я ще відповідаю на коментарі, питання в коментарях. Будь ласка, пишіть, пишіть, внизу до цього відео буде, буде посилання на статтю. Можете писати туди свої питання, можете писати в коментарях під відео. Тобто я відкритий по темі подорожі для українців. Тепер, що, собственно, що стосується теми. Тема у нас відповідь на питання Тетяни у коментарях. Звучить воно ось так. Добрий день. Як виїхати дівчинці сімнадцять і п'ять років в Болгарію на два тижні без батьків, що для цього потрібно мати? Дякую. Я записую це відео, тому що такі питання дуже-дуже поширені. Підлітки зараз самостійні, вони хочуть подорожувати і мають можливість. Тому і хлопці в тому числі з України до вісімнадцяти років вільно подорожують. Тобто це така тема дуже поширена. І я хочу, я записую це відео саме для того, щоб його якби пропонувати усім, хто ставить питання подібні. Тепер по самій темі. Дивіться, тут є два аспекти. Перше, українець може подорожувати за кордон із дорослим біометричним закордонним паспортом. Що це означає? Це означає, що паспорт має бути зроблений після шістнадцятиріччя, да? І тоді він е, є повністю самостійним для подорожей. Якщо людині, українцю, настало вже шістнадцять років, він після цього свого дня народження звертається по новий паспорт закордонний біометричний, то е, за цим паспортом він має право подорожувати самостійно. Це такий основоположний, да, це такий базисний аспект подорожей підлітків. Але там є нюанси. Перший нюанс – це е, як до цього ставляться транспортні компанії.
Е, дивіться, зазвичай у транспортних компаній на сайтах є вимоги. Е, вони можуть називатися для підлітків, для дітей, да, умови подорожі. Але ви заходите і на кожному, перед тим як купити квиток, ви читаєте ці вимоги. І зазвичай вони такі. Всередині Шенгену це дуже-дуже вільні правила. Там е, багато авіакомпаній приймають на борт самостійно дітей від дванадцяти років. Тобто про шістнадцять-сімнадцять питань взагалі немає. Що стосується е, перельотів за межі Шенгену, тут е, умови дуже різняться. Дуже. У кожної авіакомпанії вони свої. І просто перш ніж купити квиток, я раджу е, звернутися і подивитися на ці умови. Можна написати в підтримку авіакомпанії, але в першу чергу це просто почитати у них на сайті. Е, це те, що стосується... Да, та, так само це е, йдеться і про пароми, і про автобуси, да? Тобто це стосується усіх транспортних компаній. Е, і такий, ну, добре, третій аспект. Третій аспект такий. Дивіться, е, іноді, іноді достатньо будь-якого дорослого поруч. Це із досвіду подорожей, це не якась, знаєте, документально доведено. Таких джерел я не маю офіційних, але просто із досвіду подорожей українців я хочу вам сказати, що іноді достатньо, щоб будь-який дорослий, без жодних спеціальних документів про батьківство, дозволу і так далі, якщо підлітку більше шістнадцяти років, він має біометричний закордонний паспорт дорослий, і прикордоннику хочеться мати якогось е, іноді дорослого поруч із ним. І була такий, такий випадок, що прикордонниця на кордоні прям каже, а от ця жінка в купе, хіба вона не може бути дорослим, який з вами подорожує? І підліток каже, так, так, може. Вона каже, добре. І таким чином питання було вирішено. Тобто йдеться про те, якщо ви їдете і там поруч із вами є якийсь е, дорослий, якого може навіть ви і не знали, але він може сказати, що так, е, я є там, не знаю, ми є знайомі, ми подорожуємо разом е, і так далі. Це може бути причиною пустити вас через кордон. Тут немає якоїсь, знаєте, такої чіткої вимоги, да? Тому що, в принципі, вони мають впускати підлітка після шістнадцятиріччя із з власним закордонним паспортом. Але е, іноді їм комфортніше буває, якщо хоч хтось із дорослих подорожує із ним. І останній момент, він не стосується напряму в'їзду, да, але він стосується е, отримання е, якихось е, документів, статусу в країнах. І отут зазвичай зверніть увагу, якщо ви збираєтесь їхати для того, щоб отримати статус тимчасового захисту кудись, да, то е, майже сто відсотків е, випадків для отримання такого статусу ви, е, ви будете потребувати дорослого. Да? І там, скоріш за все, буде йтися серйозніше, ніж е, що будь-який дорослий. А там буде йтися про родичів і так далі. Тобто до вісімнадцяти років оформлення е, документів, е, в тому числі в країнах Шенген, Є С, е, вони не передбачають такого самостійного оформлення. Так, звертайтеся, там, дивіться на місці, дивіться, звертайтеся у ці органи, які видають тимчасовий захисток, можливо, в якихось випадках це і можливо, але це таке звич-, звичайне правило. Зверніть на нього увагу теж. Всім гарного дня, гарних подорожей, до побачення.